дев'ятнадцятого вересня до приймальні народного депутата Юрія Бублика надійшло повідомлення про браконьєрство. Телефонували мисливці Новосанжарського району. На території їхніх угідь знайшли мертвих тварин. Нардеп Юрій Бублик зазначає, новосанжарці вже не вперше скаржаться на свавілля браконьєрів.
Як правило, знаходили рештки дичини там десь в лісових масивах, от такого зухвалого, коли це скоюється на березі десь орендованого ставка, коли явно, що тут знають тих людей, які сюди приїздять відпочивати, і вони фактично не, не криючись здійснюють це браконьєрство, таких зухвалих випадків не було.
Щоправда, раніше звернення до правоохоронців були малоефективними, зокрема й через брак речових доказів. Цього разу команда пана Бублика вирішила виїхати на місце злочину. Те, що вони там побачили, просто шокувало. Хутро вбитих зайців, шкура та голова мертвої вагітної олениці. Керівники району переконують, таке у них вперше. За словами мисливців, впіймати осіб, які полюбляють влаштовувати такі сафарі, намагаються вже давно. Не вдається. Жорстокі мисливці оснащені краще за солдатів НАТО і стріляють здебільшого вночі з тепловізорами.
Люди, які не розуміють ні етику полювання, ні взагалі е, саме полювання, вони беруть в будь-який час, коли їм задумалося, в руки зброю, сідають на дорогі машини і займаються, як кажуть, у нас сафарі. Все, що на їхньому шляху трапляється, все попадає під їхні нічні прибори, а потім проводяться такі невеличкі фуршети в закритих таких територіях на території мисливських угідь.
Виїжджають люди, полюють, їх не вдається на гарячому спіймати, тому що люди гарно екіпіровані, нарізна зброя, тепловізори. В той час, коли у нас на Східному фронті не вистачає тепловізорів для наших бійців, в цих хлопців, слава Богу, все, все вистачає.
Оглянувши місце, куди браконьєри склали рештки тварин, усі відправляються на своєрідну базу відпочинку, розташовану на березі ставка неподалік. На ділянці працюють молоді люди. Від коментарів вони відмовляються. Мисливці та команда Юрія Бублика знаходять триногу, на якій обробляють тварин, сокиру та візок у крові, та навіть гільзу від вогнепальної зброї. На воді катамаран з написом «Мамай-один». В одному з будиночків у холодильнику помічають м'ясо, ймовірно, оленя. За кілька хвилин на території з'являється сторож. На питання майже не відповідає, не говорить, чия територія і хто тут буває.
Де?
Побачивши вміст холодильника, обурюється і запевняє, тушу щойно підкинули.
Та це ви швирнули, ви, ви що, іздіваєтеся, мужики?
Ми ми привезли.
Ну тільки що не були. Не було ж.
А звідки взялося?
Я, я тільки що на ту сторону хлопцям носив.
З, з, звід,
Чим швидше скажеш, що, чи скажеш...
Рибу свою носив, рибу.
Тихо, тихо, та рибу ніхто...
Рибу, слышь, рибу і кроля носив.
звідки олень взявся?
Не було, от, от цієї гадості не було тут.
Олень.
На місце приїздять міліція та співробітники прокуратури. Слідчі фіксують докази. Один з правоохоронців допитує сторожа бази, який називає кілька цікавих прізвищ.
Цієї це постройки.
Ото кілина чисто.
Яка? Яка саме Ківина, а остальні чиї?
Мама, я. Та короче, чого ні?
А яка мама є?
Почекайте, почекайте.
Виявляється, що орендар землі такий собі Олександр Гуржій. Проте, хто власник будівель і чи законно вони зведені, поки що невідомо. За фактом браконьєрства розпочато кримінальне провадження. Слідство вже розпочалося.
Наразі внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею двісті сорок вісім Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді штрафу, громадських робіт або обмеження волі на певний строк, конфіскацію знарядь незаконного полювання.
Міліція поспілкується і сторож розкаже, кого він змінював, хто його змінює. Всіх охоронців цього об'єкту притягнуть до відповідальності, допитають і вирисується повна картинка, які заможні хлопці тут організовують на нашій полтавській землі сафарі за оленем звичайним, в той час, коли полювання заборонено.
Новосанжарські мисливці не знають, хто стоїть за цими вбивствами. Є лише припущення.
Сліди ведуть до людей, які керують полтавською громадою міста Полтави, їхні, як кажуть, знайомі, близькі.
Команда народного депутата України Юрія Бублика стежитиме за ходом розслідування. Сам нардеп взяв його під особистий контроль.
Ось поруч.